Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія, наш магазин називається Grizzly. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Я сьогодні вам покажу ще раз наші акції. Так, це наша новиночка. Ось такий мисливський за чотириста п'ятдесят, код п'ятнадцять тридцять шість. Це Колумбія, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, конструкція суцільна металева. І ось така цікава ручка. В подарунок ще йде ось такий точильний камінь. Так, наступний варіант. Ось такий мисливський. В комплекті з чохлом, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка з дерева, тильник металевий. Код тринадцять п'ятдесят сім, також чотириста п'ятдесят гривень і у подарунок точильний камінь. Наступний варіант ось такий за чотириста п'ятдесят, код п'ятнадцять тридцять п'ять. Це у нас також Колумбія, тильник металевий, ручка з дерева і точильний камінь у подарунок. Так, далі. Два ось таких тактичних помічника за чотириста вісімдесят гривень. Код п'ятнадцять двадцять. І також у подарунок іде точильний камінь. Ручка прогумована, сталь чотириста сорок С. Так, наступний. Два ось таких також за чотириста вісімдесят. І точильний камінь у подарунок. Код п'ятнадцять двадцять два. Ручка прогумована, є склобій. Сталь чотириста сорок С. Так, два таких також за чотириста вісімдесят. Код п'ятнадцять двадцять три. Ручка прогумована, склобій, сталь чотириста сорок С. Камінь у подарунок. Так, наступний варіант ось такий. два за п'ятсот п'ятдесят, код п'ятнадцять двадцять сім. Тут лезо у формі танту, сталь чотириста сорок С, ручка прогумована. Камінь у подарунок. До всіх цих йде точильний камінь у подарунок. Два ось таких за п'ятсот вісімдесят, код п'ятнадцять дванадцять, сталь чотириста сорок С, ручка прогумована. Так, далі. Два ось таких за п'ятсот п'ятдесят. Є ще в іншому кольорі. Код п'ятнадцять шістнадцять. Сталь чотириста сорок С, ручка з пластиком. І ось такий є невеличкий компактний два за вісімсот, код п'ятнадцять двадцять дев'ять. Конструкція тут суцільна металева і чохол, який кріпиться на поясі. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на вайбер або телеграм. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій. Пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати.